Мені повелося, що чоловік іде колядувати 6 січня, а приходить 8-го.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, жінко, чоловік навалився.
Андрій, третя година дня, 8 січня. Якого доброго вечора, господарю? Ну де ти так сам навалився?
Сам? Ти подивись, там ангели чудяться!
Андрій, ти пішов з дому 6 січня, а зараз 8 січня. Де ти був?
Ми були на сході. Бачили зорю. І ось я тут, жіночко!
Але ж в вертепі вас було 10 людей. Де всі решта?
У міліції.
І що вони там роблять?
Як що? Колядують! Свята на дворі!
А чому на тобі всі їхні костюми?
І ми дали нові костюми.
І що ти збираєшся далі робити?
Як що? Колядувати! Буду колядувати.
Що, сам один будеш колядувати, так?
Ти подивися на мене. Я знаю всі слова. Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, сопілочку граю, Христос рождає.
Андрій, це слова всіх наших дітей. Де Микола, Максим і Іван?
А, три царі? Вони пішли нести дари новонародженому.
Що? Які?
Ну, Гайка Петрова з сусідньої квартири знову родила. Ми там колядували.
І що ви нам наколядували?
Ай ти моя жіночка! Ай ти! О, на!
Андрій, але тут 50 тисяч гривень.
У Гайки на другу дитину. Чекай. О, моє!
Пампушок, 3 гривні і цукерка?
І то тільки з однієї хати.
Так, Андрій, я тобі за коляду нічого не дам. Ти йди лягай спати, бо зараз приїде моя мама.
Сама чи з Іродом?
Як ти говориш за мого батька?
А що?
Ах ти ж скотина! Та то ти!
То собака?
Катю, Катю, ти знаєш, що твій чоловік злодій?
Добродій.
Ні. От подивись у мішку. Він мене з дому вкрав новий телевізор, холодильник і велику шафу.
Хвора дитина. Я її так. Перший раз бачу.
Слухай, а чому це на тобі костюм мого чоловіка?
Який костюм?
Ну, пастушка, він був пастушком, ось він, так.
О, пастушок іде.
Де?
Доброго вечора. Майор Пастушок.
Доброго, доброго, майор Пастушок, а мого чоловіка часом у вас у відділку немає?
Як прізвище?
Григорій Рярюриренко. Рярюриренко.
Гаразд. Алло, Сергій? Тобі по програмі. Ім'я Григорій. Прізвище Ларуе. Ра-руе. Пастух. Трактор в полі. Дир-дир-дир. Мене тато бригадир. Ря, рю, ре, ре, ре. Я не бика дав. Тигр каже р, р. Ря, ру, ри, ренко. Є? Там? Ну, є.
Ну що, так, ну а як він туди потрапив? Ну, скажіть.
Сам прийшов.
Як він туди міг прийти?
Як голий?
Стоп, як голий.
Так, хтось його костюм забрав. Хто костюм його забрав? Хто? Не знаєш хто?
Я не знаю.
Я не знаю.
Гаразд. Новим роком і Різдвом Христовим. Веселих свят.
Ах ти ж скотина, то ти мого чоловіка костюм забрав.
Але жінко!
Таню, Андрій, давайте не будемо сваритися, давайте помиримось. Різдво ж на дворі.
Що, вибачайся?
Вибачайся, вибачайся.
Дорога сусідка Таня. Вибач мене за все.
Добре, та й ви мене вибачте, що я ваших курей крала.
Хвора людина моя.
Та і ви нас вибачте, що ми 10 сотень городу вашого відмежували.
Так, йой.
І ви вибачте, що потруїв вашого пса.
У нас немає пса.
Вибачте.
Шановні вчителі, і ви нас вибачте за те, що ми вам стільки часу пили кров.
І ви мене, Ігор Володимирович, вибачте. За ось це відео.
Let's try it. You're catching on.
Сьогодні вже встановлюється новорічна.
Йолка. Це буде зроблено. Я обіцяв. Я готовий прозвітувати з вами, подолати. Я готовий прибрати з вами, подолати. В будь-якому випадку треба починати з себе. Подивись на себе і скажи, це обличчя повинно бути і привабливим, і красивим. Треба всім буде набрати терпіння. Але перед тим, як приймати це рішення, це наша головна мета. Дякую, це таке моє відношення. Ви думали, що я займаюсь рекламою будь-якою, але я зацікавлений, щоб вивчали українську мову і могли українською мовою розмовляти. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Читав в пресі про те, що існує у нас
З вами була команда «Вісімка Жигулів». І просіть вибачення навіть за те, чого не робили.